Вітаю! В цьому відео ми розглянемо основні можливості SyrveOffice – потужної системи управління ресторанним бізнесом. SyrveOffice допомагає ресторатору контролювати фінанси, склад, закупівлі та аналізувати ефективність роботи закладу в реальному часі. Основні можливості SyrveOffice – це управління номенклатурою. SyrveOffice надає можливість створювати та вести повний цикл реалізації продукції за допомогою номенклатурних довідників. Після того, як збудувалась ієрархія номенклатури, вони заповнюються товарами, стравами, модифікаторами, послугами та заготовками. Таким чином формується ланцюжок, згідно якого ми можемо контролювати виробництво напівфабрикатів, списання інгредієнтів та формувати прейскурант для закладу. Кожен тип номенклатури має свою індикацію. В карточці кожної позиції доступні додаткові параметри для її налаштування. Для страви це може бути тип місця приготування, місця продажу, ціна, одиниця виміру, модифікатори до страви, технологічна картка, шкала розмірів та інше. Додатково можна вказати коротку назву для страви або зображення, яке буде видно на фронті, або вивантажити його в зовнішній інтеграції. Основні налаштування страви вказуються на відповідній вкладці. Також тут можна задати ціну до страви та місця продажів. Для товару доступних налаштувань менше, тому що це інгредієнти та позиції, які не мають технологічної картки, але можуть мати свою фасовку, одиницю виміру та інші необхідні базові налаштування. Додатково в цьому блоці «Товари і склади» ведеться управління складом та облік складських документів. SyrveOffice забезпечує автоматизований контроль залишків продукції та управління закупівлями. Підблок «Документи» включає в себе накладні, де формуються прибуткові накладні від постачальників або видаткові накладні на продаж та передачу заготовок на інші точки в мережах, в межах мережі. В накладних фіксується вся необхідна інформація по постачальнику, цінам, дата оплати, склад оприбуткування. Саме на основі документів, які формують залишки на складі, формується собівартість страв. Також в цьому блоці є й інші документи, які допомагають фіксувати рух товару на складах. Це інвентаризації, які бажано проводити кожного місяця або частіше, акти списання товарів, внутрішні переміщення, наприклад, якщо з одного складу потрібно перенести товар на інший склад. Акт приготування загалом використовується для, для приготування заготовок або напівфабрикатів.
Акти переробки використовуються для товарів, які взаємозамінні, наприклад, одну сметану переробити по залишкам на іншу. Треба, коли на кухні кухар використовує іншу сметану, ніж вказана в техкарті. В акті розбору реєструються операції розбору одного продукту на, на напівфабрикати або вихідні інгредієнти, або акти реалізації, які фіксують реалізацію продукції згідно проведених продажів на касі. Вірний облік документів дозволяє уникати нестачі або надлишку продуктів, оптимізуючи витрати ресторану. Допоможні, допоміжні звіти по складу – це залишки на складах. Один з найголовніших звітів – це розширено оборотна сальдова відомість, яка показує рух всього товару, тобто прихід та видаток товару, залишки на початок періоду або залишки на кінець періоду. Можемо його зараз переглянути. Тобто відображається назва позиції, поля, які ми вивели у звіт, залишки на початок, прибуток, продажі, внутрішні переміщення, списання, надлишки інвентаризації, залишки на кінець, тобто повністю рух товару на складі. Також товарний звіт, який показує облік документів по приходу та видатку і витрата продуктів за період. Звіт по продажі за період покаже всі продажі по всім документам за вибраний період, і дуже зручним є звіт про входження товару у страви, де ми можемо подивитись, в які страви входить конкретний інгредієнт та яка його собівартість. За потребою цей, цей інгредієнт можна змінити на інший. Натиснути «Змінити» і замінити картоплю, наприклад, на іншу якусь картоплю тощо. Далі в нас це фінансовий облік та аналітика. Вбудовані фінансові інструменти SyrveOffice дозволяють контролювати рух грошових коштів, автоматично вести звітність з прибутку та видатку, з прибутку та витрат, аналізувати рентабельність кожної страви та категорії меню, відстежувати фінансові показники закладу в будь-який момент. В блоці фінанси ведеться план рахунків, який налаштовується згідно потреб клієнта. План рахунків включає в себе витрати, прибутки, капітал, розрахунки з співробітниками та інші рахунки.
Додатково тут ведуться акти приймання та надання послуг, створюються статті cash flow, тобто статті по руху грошових коштів. Основні фінансові звіти – це звіт про прибутки та збитки, якраз, де відображається прибуток від основної діяльності ресторану та його рентабельність. Давайте період трошки більше візьмемо. Тобто ми можемо побачити виторг, торговий виторг, витрата продуктів по собівартості та валовий прибуток. Також у нас тут є підблок, там, де фіксуються інші прибутки або витрати. І бачимо разом чистий прибуток. Також якраз звіт по руху грошових коштів е, показує весь обіг коштів по рахункам, залишок на початок та залишок на кінець. Тут ми можемо побачити повністю весь рух наших коштів по рахункам, тобто прибуток, видаток, куди ця сума пішла, там, наприклад, на зе пе персонал, якісь інші витрати, тобто по статтям, які в нас були налаштовані раніше в довідниках. Одна з унікальних можливостей програми – це вести планування грошових коштів, де вручну або автоматично, в залежності від налаштувань, фіксуються, фіксуються майбутні платежі або прибутки, планується виручка на рік або на місяць. Контроль персоналу та графік роботи. Це наступна можливість SyrveOffice. Вона допомагає автоматизувати облік робочого часу співробітників, відстежувати години роботи кожного працівника, планувати графік змін, контролювати заробітний фонд та розрахунок премій, створювати мотивації для співробітників, для всього лінійного персоналу. Система дозволяє вести повний контроль роботи співробітників та заробітну плату від реєстрації співробітника і надання йому відповідних прав доступу до видачі заробітної плати або утримань. Тобто ми створюємо співробітника, надаємо йому посаду, налаштовуємо тип зміни під цю посаду, можемо додатково створити тип утримання або тип нарахування, вести розклад по кожному співробітнику, перевіряти журнал явки, щоб побачити, де, коли прийшли співробітники на зміну та зафіксували відкриття своєї особистої зміни на касі. Також ведення платіжної відомості, щоб не по кожному співробітнику окремо ми а, видавали заробітну плату або нараховували, да, ми можемо це робити все з одного документа.
Далі це контроль касових змін та роздрібних продажів. В блоці «Роздрібні продажі» можна побачити всі касові зміни за вибраний період, це відкриті, закриті, прийняті, не прийняті. Бухгалтер в цьому блоці звіряє касовий день і виручку ресторану та приймає касову зміну. Також в цьому блоці налаштовуються типи оплат, шаблони типів внесень та вилучень, типи замовлень та причини видалень. Ну, наприклад, якщо видаляється страва з каси SyrvePos, можна налаштувати ці причини видалень, тобто чому ця страва видаляється. Так легше буде фіксувати ці видалення вже по звітам в бек-офісі. І один з важливих звітів – це журнал подій, де можна переглянути всі операції, які виконувались на фронті або в бек-офісі. Наприклад, корисним цей звіт є, коли треба відслідковувати небезпечні операції, такі як повернення чеку, відміна причеку або видалення віддрукованих страв. А, так, вибираємо тут просто період, можемо вказати номер замовлення, якщо в нас є співробітника, і важливість події безпосередньо з типом події, яку ми виберемо. Блок прейскуранти призначений для формування цін на закладі. Якщо на ресторані часто змінюється меню, то дуже незручно заходити в карточку кожної позиції та змінювати ціни. Для цього є наказ про змінення прейскуранту, де по шаблону або вручну можна відразу внести групу страв та назначити їм ціни, вказати, з якого числа починає діяти наказ, та зберегти. Також зручний функціонал цінових категорій. Для того, щоб виставляти різні ціни для категорій гостей або для доставки та цін в закладі, якщо діють різні ціни. Ще період дій, за якими можна зробити спеціальні ціни на страви в конкретний проміжок часу. Це можуть бути бізнес-ланчі чи якісь навіть тимчасові акції на якусь групу позицій. Також можемо переглянути, звісно, зведений прейскурант, де співробітник, ну, бухгалтер, клієнт загалом може побачити його активний прейскурант на поточну дату або на попередню дату, який діяв. Тобто тут ми бачимо перелік повністю всіх позицій, цінові категорії, ціна і націнка.
В блоці звіт підбиваються всі можливі звіти, які доступні в бек-офісі. Наприклад, це можуть бути OLAP звіти по проводкам або OLAP звіти по продажам. Зручність цих звітів полягає в тому, що вони будуються як кон-, як конструктор в залежності від потреб клієнта. Це може бути, наприклад, звіт тільки по продажам акцизних страв, або звіт тільки по продажам конкретного офіціанта, або а, по продажам якої, якоїсь конкретної групи страв, наприклад, тільки десерти, якщо потрібно переглянути, ми можемо просто витягнути потрібні нам а, поля і зберегти цей звіт. А, так, далі. Також, звісно, це А Б Ц або X Y Z аналіз страв. Це ранжування позицій, які продаються а, за ступенем їх важливості, тобто А Б Ц, і стабільності цього результату X Y Z. В Syrve аналіз проводиться на основі кількості продажів, собівартості продажів і коефіцієнта варіації кількості продажів. В А Б Ц-аналізі за собівартістю і кількості продажів товари можна віднести до таких груп. Група А – дуже важливі товари, лідери з продажу, двадцять відсотків товарів дають вісімдесят відсотків обороту. Група Б – товари середнього ступеня важливості, п'ятнадцять відсотків позицій дають п'ятнадцять відсотків обороту. Група С – найменш важливі товари, шістдесят п'ять відсотків позицій дають п'ять відсотків обороту. У результаті сформується таблиця з товарами та їхніми групами з розподілом за показниками, по яким ми можемо робити висновки, наприклад, прибрати страву з меню, або зменшити собівартість, або стимулювати продажі. Далі блок доставки. В цьому блоці налаштовується, налаштовується кол-центр та працюють оператори доставки, де приймають і обробляють замовлення. Після цього вони синхронізуються з терміналом доставки на закладі. Конфігурації та налаштування доставок дуже е, гнучкі е, та робляться згідно потреб клієнта. Налаштовуються зони доставки, час роботи, де графік роботи, картографія, сума доставки, алгоритм роботи та багато чого іншого.
Останній блок – це адміністрування. Використовується загалом технічною підтримкою. Саме тут вказуються основні концепції роботи закладу, обмеження, точечні налаштування, місця продажів та приготування, схеми залу та багато чого іншого. Отже, SyrveOffice – це потужний інструмент для автоматизації управління ресторанним бізнесом, контролю фінансів, складу і закупівель, оптимізації роботи персоналу та детального аналізу ефективності закладу. Дякую за увагу!